57 поранених в антитерористичній операції бійців нині лікуються в Ірпінському військовому шпиталі. Відтепер вояки мають швидше одужати. Благодійники подарували шпиталю спеціальний апарат, за допомогою якого швидше загоюються рани і туди не потрапляє інфекція. Обладнання дозволяє лікувати важкі опіки, осколкові поранення, ушкоджені кінцівки. Саме такі травми дістали у зоні бойових дій більшість пацієнтів. Прилад автономний. Пацієнт може носити його із собою. Спеціальні пов'язки та губки не дають рані гноїтися і запалюватися. Міняти їх можна раз на 3 дні. Апарат вартістю 56 тисяч гривень привезли до шпиталю представники Національного університету оборони України. Всього вони зібрали 120 тисяч і решта грошей пішли на ліки і матеріальну допомогу родинам вояків.
До цього в мене було велике скоплення загноєних речовин, і вже сам препарат, він за 3 дні досить поміг мені, очистив рану, не було вже ніяких запалень. І вже після цього лікарі мені поставили діагноз, що можна пересаджувати шкіру на рану. Досить швидко, і друзі, які от зі мною, і всі готові захищати і йти до кінця. Оце наша батьківщина.
Применение данного аппарата мало того, что ускоряет заживление ран, во-первых, сами больные себя лучше чувствуют, меньше болевой синдром, вот, меньше температурная реакция, лихорадка и так далее. То есть он, конечно, помощь большая, именно для раненых.